Тон створює похідну, а сама похідна ще створює один основний тон. Тобто основних тонів два. Щоб побачити перший основний тон, треба зробити фільтр. Фільтр еквалайзер 300, частота 147. Ще раз фільтр. Увеличить. Ось сам основний тон. Це друга гармоніка, основний тон у два рази довший по часу. Це сам основний тон. Можна ще раз зробити фільтр. В електрогітарі на бриджовому датчику дуже слабкий основний тон. Ще раз фільтр. Ось він. Це вже видно, що це синусоїда. Синусоїда складається з верхніх гармонік. Тобто синусоїда дуже слабка на електрогітарі. Фортепіано синусоїда. Можна зробити фільтр і побачити, що синусоїда у фортепіано має більшу амплітуду, ніж у електрогітари. Ось я один раз зробив фільтр на фортепіано, а на гітарі робив три рази. Ще один раз фільтр. Ось вже я зробив фільтр і видно, що це синусоїда. На електрогітарі два фільтра не вистачило, треба було робити третій. А на фортепіано вистачає і двох фільтрів, щоб побачити.